шістнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року під час ганебних подій під стінами Конотопської міської ради від рук тітушок та свободівських гастролерів постраждав навіть очільник Конотопської поліції пан Нештенко. Шановні мешканці міста Конотоп, зараз я хочу, щоб ви подивилися коротеньке відео, під час якого я вам доведу, що саме свободівці винні у тому, що відбувалося під стінами Конотопської міської ради, і свободівці, саме свободівці нанесли пошкодження очільнику Конотопської поліції пану Нештенку.
Хай вас бачить, хай вас бачить, знімають, щоб можна було притягнути до кримінальної відповідальності. Випустіть людину, говорю. Випустіть людину. Алло, що ви делаете? Та при чому його? Хлопці, та нельзя ж фізичну силу. Не трогайте людину. Випустіть. Випустіть, блядь.
Шановні друзі, на відео чітко видно, що фізичну силу до очільника Конотопської поліції пана Нештенка, який в цей час виконує свої обов'язки по забезпеченню порядку, застосовує так званий Віталій Благодарний, який вихваляється тим, що він є позаштатним радником міського голови сволотівця Артема Семеніхіна. Висновки робіть самі. Далі буде.